Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми запікаємо болгарські перці. Це така закуска, яку можна їсти як до м'яса, так і робити звичайні канапки з крем-сиром і наверх ці печені перці. Виходить дуже смачно, всім рекомендую. Для початку в мене таких три великих болгарських перці, ми будемо їх запікати. Запікаємо ми при 200 градусів орієнтовно 25-30 хвилин. Дивіться по своїй духовці. Перчики в мене вже запеклися. Ми їх кладемо в таку посудину, відповідно для охолодження. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо до повного охолодження. Наші перчики вже охололи і, відповідно, зараз ми будемо їх чистити і знімати шкірку. Коли перці охолоджені, з них дуже гарно знімається оця їхня верхня шкірочка. Також, друзі, не забуваємо підписуватися на канал. Буду вдячна всім за підтримку каналу, підпискою та лайками. Я перчик розрізаю на дві половинки, мені так зручніше його чистити серединку і знімати шкірку. Ви собі можете не різати на дві частини, а, звичайно, знімати шкірку і тоді перерізати і, відповідно, почистити. Я роблю так, тобто ви робіть, як вам зручно. Наші перчики я вже почистила і серединку, і зовні від шкірки. І зараз будемо нарізати. Нарізаємо ми соломкою, тобто половинку розрізаємо на двоє і ріжемо ось таку тоненьку соломку. Перчик ми наш вже нарізали і, відповідно, нарізаємо часник. Часник ми нарізаємо такими невеличкими кубиками. Далі ми нарізаємо нашу петрушку.
І в самому кінці ми беремо лимонний сік. Хтось бере оцет, чесно скажу, оцет я не люблю, тому я беру замість оцету лимонний сік. Я більше за натуральні інгредієнти, будемо так казати. Також беремо сіль, солимо і перчимо. Все за смаком. І в самому кінці наливаємо оливкову олію. Хтось може за бажанням, хто не має оливкову олію, можна взяти соняшникову олію. Я люблю все робити з оливковою олією, тому я даю оливкову олію. Все гарно перемішуємо і наша закуска готова. Всім гарного дня, смачного і до зустрічі!